Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Протокол номер 12 від 14 листопада 2025 року, початок о 15:00. Всього членів комісії 9. Присутні: Трищук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Чоловський Віталій Михайлович і Перун Валентин Анатолійович. Запрошені: Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних ресурсів. Всі отримали порядок денний, ознайомлені. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти, утримувався, немає. Доповідає Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних ресурсів.
Так, на сьогоднішній день у нас 19 питань на сесію. Що, починаємо. Перше питання у нас звернулася Томченка Ірина Миколаївна, селище Великодолинське, кадастровий номер 020060073, з проханням щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка знаходиться в неї в оренді. Тобто конфігурація не відповідає та і місце розташування на гаражах вообще в кадастрі знаходиться і земельна ділянка. Тобто це вноситься у відповідність. Далі, друге питання у нас про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для місця інвентаризації комунальної власності, місце розташування якої Великодолинська селищна рада за межами населеного пункту, це земельні ділянки загального користування відведені під місця поховання. У нас є частина кладовища, яка не оформлена. Ну, теж треба у відповідність кадастр номер присваювати. Далі у нас третє питання Томченка Ірина Миколаївна для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Заява. Знаходиться у неї магазин на цьому місці, є право власності. Відповідно, ми будемо оформлювати і заключати з нею оренду землі. Це ентузіастів 5Б. Далі, четверте питання про розгляд клопотання Базилян Олені Ігорівні, орендаря земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинський 02004 0309 щодо зміни орендної плати. Тобто я думаю, що це окремо, да? Вона у неї на сьогоднішній день 8% оренда. Ну, вона купила цю земельну, не земельну ділянку, а купила Будівлю і відповідно договір оренди перекинувся через нотаріус, через нотаріальні дії до неї. Але вона хоче 8% зменшити з 8%, що, ну, якоби там треба робити ремонт будівлі. Тобто і у вас, і фінансова комісія будемо питати на сесії, 8% ми зменшуємо, не зменшуємо. Що? Якщо ви вважаєте?
Оставляем.
Ну, ми виїжджали на цю будівлю, как би, я не бачу ніякого там ремонту. Ну, тобто будівля не в задовільному стані. Тобто це вам рішати. Далі у нас є Тадєєв Олександр Сулікович, дозвіл на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Це ви знаєте, на куті десь у центрі є земельна ділянка. Вона не відповідає дійсності, конфігурацію по будівлі знайшли помилки, як будівля построєна, земля не відповідає. Площа не міняється, тобто міняється конфігурація. Далі у нас та ж сама ситуація у нас про надання ТОВ Трофімова 2019 дозволу на розроблення документації з інвентаризації земельної ділянки. Це Молодіжне, це у нас будівля столової. 02003 1562, теж робили інвентаризацію будівлі і побачили, виступ є, і виступа цього немає на земельній ділянці. Зараз робимо інвентаризацію земельної цієї ділянки. Далі у нас про надання дозволу, сьоме питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Центральна 130В. Це напроти нас, це земельна ділянка, це Овідіопольський районний споживче товариство для обслуговування та будівництва обслуговування будівель торгівлі. На сьогоднішній день це біля Тадєєва, оформлюють земельну ділянку та беруть відповідно в оренду. Був раніше акт постійного користування. Так, далі у нас вісьме питання про надання дозволу ТОВ Трофіма на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Село Молодіжне, вулиця Виноградна, ділянка 1/21. Потім у нас іде слідуюче питання про припинення договору оренди згідно заяви ФОП Перун Олена Миколаївна. Чому там була оренда з районом, Овідіопольським районом, З районної адміністрації, відповідно, ми це договір перекращаємо. 10-те питання. Передаємо в оренду цю ж земельну ділянку відповідно земельного кодексу, будівля, право власності на будівлю мається. Це молодіжний комплекс будівель та споруд номер 9. Так, 12 питання про затвердження проекту землеустрою на передачу в оренду ДТЕК Одеської електромережі земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електроенергії. Ну, це під стовпами і трансформатором. Далі у нас 13 питання про внесення змін до рішення селищної ради від 15 травня 2025 року номер 2021 про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки місця розташування, яке селище Великодолинське, вулиця Соборна, ділянка 1. Це у нас школа, яка рядом, це стоїть поруч. Це ми вносимо зміни в пункт щодо фінансування цієї роботи. Це буде освіта фінансувати зі своїх рахунків. Це в цьому абзаці тільки буде вся уточнення все. Далі у нас про надання громадянці Тоцькій Олені Володимирівні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. Село Молодіжне, вулиця Ювілейна, ділянка 20А. Там людина по спадщині отримала будівлю, житловий будинок, відповідно, і робить документи на землю. Далі у нас є те ж саме затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Білецькій Катерині Олександрівні, село Молодіжне, вулиця Заводська, ділянка 4 І. Далі, 16 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Бобр Сергію Миколайовичу та передачі земельної ділянки йому у власність. Це Великодолинське, вулиця Загороднюка, ділянка 9. 17 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Шпак Олені Іванівні та Стрюковій Валентині Васильівні та передачі земельної ділянки у спільну сумісну власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, село Молодіжне, вулиця Нова, ділянка 12. Там ці два громадянина у спадщину отримали житловий будинок. Право власності відповідно є. Далі у нас 18 питання про внесення змін до рішення 2021 року номер 2021. Да, в рішенні допущена помилка в прізвищі та по батькові. Це будемо виправляти.
У когось є запитання?
Тобто, якби, які заперечення, да.
Нема. Голосуємо тоді, хто за? Проти, утримались, немає.
Все, добре. Дякую.